Усім привіт, усім доброго вечора. Козенята напились молочка, а тепер смакують липовими листочками. А ваші козенята також їдять зелень чи ні? Раніше я їм не давала, а відтоді, коли вони почали пастись і почали вже травичку їсти, я їм також кидаю потрішки, не побагато, потрішечки. Коли даю для красуні, для їхньої мами, тоді даю і для малечі. Бачите, як вони справно справляються з тою гулінкою. Напевно, треба їм ще чуть докидати. Докинула ще одну гулінку, але більш кидати не буду. Бачите, як він славно, славно смакує. От і добре. Нехай їдять і нехай поправляються. Це означає, що здорові козенята, немов дорослі, що вони вміють гарно пастися. Ось так. Усім пока-пока. Тихої, мирної, благословеної нічки. На добраніч.